Вас вітає Кривий Ріг, рідна моя Україна, від душі тебе вітаю. Процвітання і зростання у цей день тобі бажаю. Будь квітуча, плодовита, незалежна і щаслива. Хай панує завжди мир, єдність, воля й позитив.
Я народився та жив у місті Сіверськ Донецької області. Мені дуже подобалось моє місто, школа, де я навчався. Але нашій сім'ї прийшлось виїхати через війну. Зараз я мешкаю в Черкаській області, село Роги. Але я вірю, що ми повернемося додому, до свого міста, де будемо жити у вільній та незалежній Україні. Слава Україні! Героям слава!
Дорога Україна, привіт з Острога Рівненської області. Бажаю всім українцям жити в вільній та щасливій країні.
Прийміть вітання з Днем Незалежності з Одещини. Бажаю всім в Україні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити.
Я Фролов Кирило з Кіровоградської області, село Олександрівка. З нагоди Дня Незалежності надсилаємо найкращі побажання. Нехай доля України буде сяючою та переможною, а ваші серця наповнені патріотизмом та радістю. Слава Україні!
Доброго ранку, рідна Україно! З Днем Незалежності тебе! Вас вітають місто Жовті Води, що на Дніпропетровщині. Україно, ти найкраща країна світу. Ми бажаємо тобі миру, щастя, процвітання.
З Днем Незалежності України!
Привіт! Я з Кривого Рогу. Вітаю з Днем Незалежності! Бажаю міцного здоров'я, творчої наснаги, невичерпної енергії та натхнення, мирного неба над головою.
Вас вітає місто Дніпро. Всім добра, миру та злагоди.
З Днем Незалежності, Україно!
Дорогі українці, прийміть щирі вітання з Полтавщини з нагоди 32-ї річниці незалежності України. Цей день, що є результатом тисячолітньої боротьби українського народу за право мати свою державу, відзначається як найголовніше свято нашої країни. Святкуючи разом, від душі бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, радості, щастя, добра, віри у щасливе майбутнє України.
Вас вітає Республіка Польща. Зі святом Незалежності вітаємо, бажаємо щастя вам без краю, щоб Україна процвітала та тільки кращою ставала.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ, щоб мир запанував усюди, стали щасливіші люди. Бажаю своєму рідному місту Сіверськ миру та процвітання.
Мене звати Кирило, я з Донецької області, Бахмутського району, міста Сіверськ. Вітаю зі святом, яке символізує віру, силу та гідність. Бажаю щастя, благополуччя та незламної віри у перемогу.
З Днем Незалежності, Україна!